Діви, доброго вам осіннього вечора! Я вас вітаю на моєму каналі. Давайте будемо дивитися на те, що буде відбуватися з вами в грудні. Розклад є загальним і енергії можуть програватися, можуть не програватися. Для когось це вже буде актуальним, для когось енергія перейде на січень. Але ми спробуємо ретельно з вами продивитися і запитати, як завжди, поради. Вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки. І якщо вам подобається карта, яку я показую, ви кажете: Лена, будь ласка, скиньте мені її в приват. Я її фотографую, інколи на коту <laughs> лежить, бо він не хоче встати, і присилаю вам в приват. Так, перша. Загальна енергія місяця. Під якою егідою буде взагалі відбуватися грудень у вашому всесвіті? Загальна енергія грудня для панянок. Діва. Я так шепотом, може, скажу. Кохання. Кохання, кохання. Lovers. Коханці. Дивіться, як вони класно виглядають. І буде вам кохання. Взагалі це карта не тільки кохання, це карта вибору. Коли ми стоїмо перед вибором бути, не бути, брати, не брати, їхати, не їхати, об'єднуватися, не об'єднуватись. Але от тут, дивіться, проявляйте ініціативу, як вона класно його притягує до себе. Кохання можна притягнути, якщо будете розуміти взагалі, хто вам потрібен. Коли ви до мене звертаєтесь, дівчата, за порадами, кажете, коли я зустріну своє кохання? І я кажу, слухайте, ну давайте подивимося, як. Оскільки коли я зустріну, це через 3 тижні ви сидите з побритими ногами і з гарною зачіскою, чекаєте і дивитесь на кожного чоловіка. А як вже допомагає вам знайти шлях. Тому, кому потрібне кохання, звертайтеся, будемо дивитися, як його знайти. Карта шикарна. І ще раз, це може бути притягнути до себе певну енергію, певний контракт, певну роботу, певну людину, певні події. Тому вирішувати вам. Наступне. До чого вам готуватися у новому році? Будемо думати, що до самого кращого, до нашої, так, карта випала, але не перевернулася, тому назад. До чого готуються наші панянки? Жриця. Інтуїція. Ви знаєте, тут може бути якась тайна, яка вам відкриється. Взагалі, жриця – це може бути пов'язане з вашим коханням. Другий старший аркан, слухайте, ви прям по-дорослому. До речі, дно колоди, да, було теж жриця. Тут може бути ваше кохання, відкриється якась тайна. Знаєте, що вам хлопець скаже, блін, я тебе так кохаю, прям не можу. А справді буде, що він не може вас кохати, бо в нього ще є третя. Може бути якась афера. Ви, може, справді знаєте, що у вашого чоловіка є коханка.
Такі цікаві процеси. І от дивіться, тут карта в нас обмана, дно колоди, п'ятерка мечей. Тому будьте, будь ласка, обережними з інформаціями, з подіями. Слухайте свою інтуїцію, оскільки, дівчатки, ми ж прекрасно знаємо все, що відбувається, це у нас вже отут записано, тільки треба читати знаки. Наступне. Як підвести підсумки того, що в цьому році з вами відбулося? Так, щось в мене. Як підвести підсумки? Що вам допоможе? Мені допомагає оракул, а вам? Reiche Ernte. Отак і підводити, вже випадала ця карта іншому знаку. Це багата, можна сказати, Ernte – це врожай. Просто зробіть аналіз. Зробіть аналіз того, чого ви досягли в цьому році. Я обожнюю це робити, наприклад, 31 грудня ми сідаємо разом з моїми доньками. Цього року, слава Богу, мама ще є. І ми пишемо, чого ми досягли в цьому році, в які країни ми їздили, які фільми ми бачили, які іспити ми, можливо, склали, з якими людьми ми познайомилися, що ми втратили. Сподіваюся, що ми людей ніяких не втратимо. Так? Тобто ви збираєте врожай, врожай подій, врожай емоцій, чому ви навчилися. Дуже класний процес. Можете звертатися до мене за консультаціями, я допоможу вам піднести такий підсумок. Наступне. Давайте подивимося, яка сфера життя потребує вашої уваги. Оскільки сфер багато, всім, в принципі, треба приділити увагу і робота, і фінанси, особисте життя. Але є певна сфера, про яку карти нам зараз скажуть, що треба там дивитися в оба, як то кажуть. Дев'ятка жезлов. Дивіться, яка карта. Дев'ятка жезлов карта, бачите, які в неї шрами. І вона знаходиться там, оця роза, вона через шрами. Подивіться, будь ласка, що вас ранить, хто вас ранить і якої свіжості, давності ваші шрами. Справа в тому, що бувають якісь образи, які ми несемо з собою ну так довго, ви так їх плекаємо, нам так подобається в тому лайні жити, він мене образив 5 років тому. Я розійшлася, він така скотина. Скільки років тому ви розійшлися? 10. Ну слухайте, за 10 років вже можна зрозуміти, що він не скотина, а це все забути. Тому оці шрами, подивіться, кожен з них, запишіть, скільки у вас шрамів і скільки років кожному. Пропрацюйте кожен, зробіть якийсь лейкопластир з ваших думок, треба простити. Заліпіть свої рани, які можна загоїти, які можна ще раз вскрийте, хай той гній вийде з них. І тоді ви зможете жити далі. Ваш внутрішній світ, ваше минуле, ваші рани потребують уваги.
Є такий варіант. Добре. Тепер ми з вами, як завжди, працюємо по ситуації. Ви дивитесь, так, яка ситуація вас хвилює, і тоді я витягаю карту, і вона нам підказує, як рішити цю ситуацію. Яка ситуація може хвилювати дів? Щоб так принцеси хвилювалися, це дивно, але буває, правда? Як будемо вирішувати? Щастя, от вас і турбує питання щастя. І знов-таки жриця, ви бачите інтуїція. Наче все добре, але щось вам те щастя, воно вам заважає. Да? Ви, можливо, питаєте себе, а чи так, а чого я дуже щаслива, де якась там, wo ist der Haken, як кажуть німці, да? Де гачок, що йде не так, чого я не бачу. Давайте подивимося, чого ви не бачите. Якщо я вже так говорю, то треба, щось там є. Звізда. Ви трошки не бачите планування в майбутнє, ви не бачите себе своєї зоряності. Ви взагалі хто? Ви панянка, ви не бачите своєї сили, ви не бачите, що ви все знаєте, у вас є зв'язок з тим. Тут іде така, знаєте, зв'язок з Всесвітом, коли зірки десь там, але вони сяють. І ви не бачите зараз, що ви можете це щитувати, ви можете це бачити. Може, ви своїх задатків не бачите. По зірки це люди, які займаються астрологією, тарологією, це практикою, да? Хто займається таємними науками. Можливо, у вас є дар, і ви його просто тупо не бачите або кажете, та ні, це не мені. От вас, або ви закриваєте цей дар, ви його просто-напросто, ну, не сьогодні. Тепер дуже цікава фішка, будемо робити. Ми витягнемо зараз дві карти. Одна карта – це що ми залишаємо в цьому році, в минулому році, я вже так кажу, що він минає, і що ми візьмемо з собою в Новий рік. Ми розуміємо, що це ви, так? Це діви. Так, приготувалися. В цьому році ми залишаємо і в Новий рік ми беремо. Залишаємо рани. Дивіться. Всім до мене на консультацію будемо пропрацьовувати ваші рани, ваші, які загоїлись, не загоїлись, будемо ще раз вскривати. Он навіть тігра прийшов. Тільки не лізь, будь ласка, на стіл. А що беремо з вами в новий? Король кубків, емоції. Нові емоції по королю кубків, які будуть приходити. Ви діва, да, це в нас земля, але ви берете емоційність з собою. Ви вчитеся пропускати Тігра. Зараз буде весело, я вибачаюсь. Ви перший знак, до якого він прийшов. Тігра, це давай таку ми з тобою. Опа! Зайчик, можеш сидіти в мене на руках, але на стіл не піде, бо ти мені зруйнуєш всю картину. Тому ви залишаєте свої рани, так? Я вибачаюсь, але кіт, які у вас є, ви їх аналізуєте і ви берете з собою нові емоції, пропускаєте, так? До речі, дно колоди у вас зірка, у вас же випадав цей аркан. Не забувайте про свою зоряність, про те, що у вас є природа Всесвіту. Наступна річ, яку ми подивимося, це що треба зробити, щоб запам'ятати цей місяць. Що ж таке можуть робити дівчата, панянки, для того, щоб запам'ятати місяць грудень? Наприклад, я їжу на різдвяні базари, я запам'ятовую місяць так. П'ятерка пентаклей, карта <laughs> бідних людей, карта депресії, карта пошуку сенсу, пошуку ресурсів. Для того, щоб запам'ятати цей місяць, вам треба знайти ресурс. Це те, чого немає. Ви маєте шукати і ви маєте його знайти. Бачите, дно колоди, тут рицарь кубків – це емоції. Зрозумійте, куди уходять ваші ресурси. Бачите, як вони уходять? От фінансові ресурси, да? Моральні ресурси, ваші блага. Вам треба для того, щоб запам'ятати грудень, зрозуміти, куди це все уходить. І буде вам щастя. Наступна, остання колода, яка дасть нам відповідь на питання, яку лекцію проходить ваша душа, дівчатки і мальчики. Фантазія. Ich erkenne das Kreative in mir und fördere es. Я взнаю креативність в собі і я це розвиваю. У вас є шанс. Зараз буде така велика кількість подарунків, ви можете замовити для себе сет, який буде розвивати вашу креативність. Ліпити, клеїти, фотоальбоми, все що завгодно. Або креативність, можливо, пов'язана з тим, як себе простити. Не можу я лишити цю карту. Да? Або креативність, як навчитися нові емоції для себе сприймати, пропускати, бути готовими, розумієте? Бути готовими для нових емоцій, які приходять. І як зробити аналіз? Робити аналіз минулого року – це також така креативна справа, оскільки те, що відбулося за рік, Боже, можете не вгадати. Але це дуже цікаво згадувати, планувати, і така от креативна робота. Оце і буде ваша креативність. Шановні дівчата, панянки, дякую вам за увагу. Як завжди, ми з вами побачимося в наступних відео.